Бо Ти благий, чоловіколюбний Бог, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господь воцарився, нехай бояться люди.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господь воцарився, нехай бояться люди, восів на херувимах, нехай захитається земля.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господь Сіон великий і високий є над усіма людьми.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Поклонімся Господеві в дворі святім Його.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.